Привітики! І сьогодні у нас буде розпаковочка паперових сюрпризів. Отак, отак, давайте оберемо пакетик якийсь. О, сьогодні я хочу просто рандомно вибирати пакетики, всі, які будуть лежати, о, другий від кінця. Ну що, поїхали. Давайте почнемо з цієї колекції. Так, тут у нас перший і це другий. Давайте його сюди покладемо. Так, або сюди. Далі оця от наша така колекція, і в нас йде отакий чемоданчик. Далі колекція йде від бобів. Давайте от другий. Тут оранжевий, тепер коричневий другий був. Від колекції піца ми не зможемо, тому що в нас йде по порядку. Або, в принципі, да, реально другий вийшов цей по п'ять. Тому що ми йдемо там по порядку. А ось цю колекцію ми з вами відкриємо трішки пізніше. Ви нічого не бачили. Так, і насчет того, що ми сьогодні відкриваємо пакетики від другого, так що другий в нас іде оце от. Отак от. І не тільки будемо відкривати під час цього. Так, ем... колекція серце. Так що ми не будемо тільки пакетики вибирати, коли е, нам потрібно вибирати вообще пакетики, а будемо і коли вже їх наклеювати. Так. Давай, відкривайся, пакетик. Нарешті вже якийсь інший колір. І що це була за цифра? Цифра десять. Ось тут. Таке сердечко синє. Давайте наклеїмо його. Я, напевно, вже буду якісь відкривашки на цих робити, тому що це дуже довго і важко відкривати, ну, щоб відклеїти цей пергамент. Ну, у мене не пергамент, у мене, я, до речі, я роблю наклейки на спеціальній клейкій бумазі. Так, далі в нас йде, виходить, колекція оці от чемоданчики, тому що ми йдемо від кінця. Так, колекція чемодани. Як думаєте, яка нам сьогодні цифра попадеться? один, три чи п'ять? Я думаю, давайте, допустим, один. Я не знаю, просто рандомну цифру. один. Так. Тому що вона сама маленька. Я, в принципі, думаю, сама маленька, що хай буде цифра. Тому що мені без разниці, яка цифра. Так. <gasps> Да, цифра один. Цифра один. Так, пакетик забираємо. І давайте сюди поки що покладемо наше ім'я.
І приклеїмо наш такий от гарний чемоданчик. Мені дуже подобається ця колекція, тому що я її придумала сама. Можливо, колекція чемоданчиків в когось і були, я тому що не дивлюся. А іменно із іменами колекції я ще не бачила ні в кого. Так, ладно, давайте поки ім'я покладемо. Далі в нас йде колекція, виходить, какашки, слайми, або я не знаю. Тут ми вже закінчили, так що давайте тут у нас залишились ці тільки сторінки. І це номер шість. Ось тут. Давайте приклеїмо для початку нашу какашку. Тому що тут пакетики наклейки. Або дев'ять секунд, да, шість, шість, добре. Тому що я щось вже, вже злякалась, що це, ну, типу, цифра не така. Ну, добре, шість, тому що там крапочка не могла бути наверху. І що в нас там за аксесуарчик? І в нас там ручка отака от. Така от у нас рука, отак от. Давайте наклеїмо її. Так, все. І приклеїмо нашу ручку. От так от. Отакий от у нас аксесуарчик. Як ви бачите, аксесуари відрізняються. Кожен тут, допустим, шляпа, тут зовсім якісь крилля. Так, далі у нас виходить колекція піца. Так, і цей пакетик ми відкриємо ножничками. Так, все. І вивалюємо нашу внутрішню. Давайте сюди. Ой, що це таке? Це грибочки, але їх тут дуже-дуже багато грибочків. Я скажу чесно, я не люблю гриби, навіть піцу ні з чим я не люблю грибочки. Так що піца буде вже не моя улюблена. Якщо б піца була без цього зеленого, що ми в предыдущому відео відкривали, це зелень така, як капуста, так, то це була моя любима піца, але ще б туди кукурудзу я додавала. Так, давайте далі грибочки будемо приклеювати. Можна, допустим, от тут один грибочок. Далі давайте, допустим, приклеїмо її от тут грибочок. Далі ще один грибочок. Я боюсь, щоб я собі ноготь не зламала вже з цим. Отак, от, тому що мене бісить, от бачите, отут от воно вже піднімається. І тепер почало і це от підніматись. Я покладу прямо так, от, щоб два заклеювало, щоб воно завжди не піднімалось.
Ну, відклеюся. Треба буде якусь реальну відкривашку зробити мені, щоб я могла нормально пакетики відкривати. Ні, пакетики, типу, нормально відкриваю. Я наклейки ненормально відкриваю, тому що це дуже важко мені попасти, щоб я їх відкрила. Давайте отак от. І отака от у нас поки піца виходить. І далі дуже прикольна колекція, яка мені дуже подобається. Я вже дуже чекала, коли ми її відкриємо. Це колекція наша е, милі наклейки. Милі наліпки. Так, от така от колекція. В предыдущому відео ми відкрили оцю от е, кабіночку таку з цим. Це був номер два. І перед минулим ще прям оце от відкрили. Давайте тепер рандом. Або давайте ні, від другого. Так, чувствую, тут перший, а тут другий. Ні, це не другий був, чи другий, секунду. Да, другий. Тому що там прорізка була невеличка. Так, і нам тут попались отакі от наклеєчки. Тепер, знаєте, я попала прям номер п'ять біля цього. Жовтий біля жовтого. Окей. Давайте якось наклеїмо гарно. Давайте отут наклеїмо. Далі у нас тут іде фургончик. От тут от. Можна його? Трішки нерівно, фургончик трішки падає, але нічого. Давайте морозиво дамо цій дівчинці в руку. Кексик може, в принципі, і політати. Піца з нею. Далі можна, от тут є такі от, як морозиво, я не знаю, що це таке. Оце от я хочу так от приклеїти. А тут є ще круасанчик. Круасанчик ми вже приклеїмо на оце от. Щось круасанчик більший за оце, не знаю, домик, чи що це таке, в чому воно продається. І тут є в нас якісь, не знаю, морквочка із такими мілашними зайчиками. Давайте це просто приклеїмо сюди. Або так от приклеїмо. Отак от у нас вийшло, але тут є ще деякі наліпки, але вони не відклеюються. Вони йдуть просто для декору. І тут сердечко. От так от. Отак от ми гарно оформили сьогоднішню цю. І на цьому все. Всім пока-пока. Чекайте другу або вже четверту даже частину.